Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписуйтесь, вподобайки, ми продовжуємо грати в Hearts of Iron 4 без модів за Польщу. Так, ми зупинилися на тому, що ми потрохи, поступово звільняємо свої провінції. Давайте навіть тут з цього боку почнемо трохи підтримувати нас, наш наступ. Так, ти давай сюди також підтримуй. Дуже важливо його зробити. Прям дуже, насправді так кажучи. Так, є. Ми йдемо дуже активно вперед. Так, у нас є на всяк випадок Гродне, який буде для нас як вузол постачання. Давай, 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 давай. Майже, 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 майже. Є, все прекрасно. Ви. Видаляю вам наказ. Ви будете стояти тільки. Що ви робите? Я не хотів цього. Тільки звідси. По цю провінцію я. Ви ж 24. Видаляю вам наказ. І вставайте саме навколо цього оточення, яке вже атакують союзники, тому що вони щури, які користуються моїми проривами. Нова Зеландія. Тут зупиняємось. Ну, я відчутно зменшу фронт завдяки цьому прориву, насправді так кажучи. І наскільки це нечесно, це оточення зробив я, але по ітогу закривають його британці, і вплив за нього отримують британці. Там щось з Муссоліні. Так, але навіть в оточенні вони непогано захищаються. Бо вони в лісах, це оточення в лісах. Хоч і оточення, але в лісах. Так, я почекаю, поки я тут встану, відновлюсь. Це одночасно нам на користь. Масовий наступ. Ну, таке собі. Так, щось якось взагалі не дуже ми атакуємо. Я думав, це оточення ми якось швидше зачинимо. Ні, справді, я не розумію, чому так погано. Ми прям дуже погано атакуємо. На військову поліцію. О, я можу план захід робити. І давайте дивізії. Військові частини. Ой, в мене ж ще є ти і військова промисловість. Так, стабільність, підтримка нейтралітету. Ні-ні-ні-ні-ні. На капітан індустрії. На авіація. Ну і не буду нічого іншого брати тут поки що. О, а тут досвід флоту плюс 0,3 і максимум командної влади плюс 10. Прекрасно. А вас поки що також не беру. Все, відчепіться. В рішеннях є щось взяти? Ну, давайте публічне визнання уряду Югославії і інвестувати в турецьку промисловість. Все. Чому? Окей. Так, давайте тут ПТО вивчати, просто щоб взяти бонуси для ППОшки. Такими темпами я ніколи не звільнюсь. І прикол в тому, що я все одно, ну, я не можу залишити захист виключно на союзників. По ітогу у нас якась патова ситуація, що ми толком нічого не можемо робити. Навіть не можемо нормально їх звідси відбити. Так, є. Плюс провінція. Плюс ще одна зараз буде. О! Все, ми повернулись. Я тепер не капітулювавший. І в золотій рамці вже ж. О! О! І мені дали 17 піхотних дивізій. Це типу ті, хто повернулись. Вау. А це кайф. А, це якраз те, що мені Британія давала, типу, експедиційні війська. Так, приєднуйтесь сюди. І ще 6 дивізій вам на заб'ю цю колишню експедиційну армію. Так, далі атакую сюди. І можна одночасно сюди ще атакувати.
Все, закриваємо їх. Нарешті. Так, тут 5 армій по 24 дивізії. Мають дуже хорошо перекривати весь фронт. У мене є 24 наступальні. Так, ви. Атака вже ж. І темп відновлення дивізії, все. Прорив куди? Знову ж. Мені потрібна Литва. Вільнюс. Я бачу, теоретично ось тут з півночі можна проатакувати. Але мені потрібен саме Каунас. Тобто наступ на Каунас зараз організовуємо. 30% подчинення, слухайте. Непогано. Коли буде 50, вони будуть національними, осередніми. Точніше так, Каунас. Ти сюди, і ти в підтримку сюди. Двома провінціями атакуємо. Це має пройтись, тому що це рівнини. Так, бачите, по рівнинам ми атакуємо. Рівнини — це завжди хорошо. Могло б бути краще, але як є. Є я в... А, я бачу. Ви тут намагаєтесь відступити в Каунас. Я не дам вам це зробити. Все. Я в Каунасі. Нас же треба слідкувати, щоб нас в оточенні тут не взяли. А, все, не візьмуть. Ой. І літимо швидко звідси сюди. І на всяк випадок ще другу провінцію. Звідси сюди, ви 7 сюди. Затримуйте їх. Якщо можу, зможу одразу і Вільнюс звільнити. А, в Вільнюсі хтось стоїть, але це ненадовго. Я в Вільнюсі. І теоретично, цей прорив може довести мене до Мінська. Вперед. Не доведе. Не доведе мене цей прорив прямо до Мінську, хоча сусідню провінцію може взяти. Давайте тут зупиняємось. І тут зупиняємось, все. Поки що так. За максимум сюди ще спробую пробитись. Заради міні-оточення. Все, я не дав їм підійти. Ну і зрозуміло, хто першим починає атакувати: союзники, які не приклали руку до цього оточення. Я ще маю їм допомагати в зачиненні цього оточення, бо вони дуже погано атакують. Дивіться, всі литовські території я звільнив, теоретично, при бажанні. Мені лишилось тільки підпорядкування більш 50 середнє. Я сподіваюся, буде швидко. Так, окей. Тут Британія намагається атакувати в Німеччину, але Британія щось трохи неправильно робить. Бо на територіях Совка є одна правильна тактика наступу. Наступати в вузли постачання. Що я зараз і роблю? Я заходжу зараз в Псков, тому що тут просто вільні провінції були. Все. Британія, не дякую, я тобі тут зробив вдалий наступ на цих територіях. Так, є Барановичі, але їх можна зробити так, щоб вони не працювали. Чисто тим, що я їх відріжу ось тут, від залізниці. Давайте ми всі 24 через Shift сюди атакуємо. Куди б ви не йшли, де б ви не були, сюди атакуємо. І потім через Shift ось сюди. Тим самим в них Барановичі просто не будуть працювати. А, ну і через Shift можна в Мінськ ще. Слухайте, тут прикольно буде, ми тут можемо просто до Совка дійти. В притулок. О, я в Мінську. Прекрасно. І судячи за все, так є Вітебськ в якості вузла постачання. Є Смоленськ в якості вузла постачання. Так, чи Shift сюди, сюди, сюди. Сюди, сюди, сюди. Сюди. Половина ось так іде, половина йде сюди, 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 сюди. Це прорив двома провінціями.
Звільнюємо тут місто, намагаємось звільнити. І робимо прям прорив проривом. Головне самим не потрапити в оточення. Це було б непогано не потрапити в оточення. А! Зачекайте. Ви розумієте, що я щойно зробив? Ви хоч розумієте, що я щойно зробив? До цього взагалі, що я зробив? А, ні. Я думав, все, що праворуч тут в оточенні, я забув про Румунію. Прорив в Одесу. Типу так, я зараз прориваюсь до Смоленська? Як прекрасно буде. Ну і пробачте, що відволікаю від перегляду, але хочу вам нагадати, що у мене є своя гра, на яку зараз знижка. І тепер коштує вона 40 гривень. А разом з DLC буде коштувати 54 гривні, тому я б був вам дуже вдячний, якщо б ви перейшли по посиланню в описі і придбали б її. Якщо ви придбаєте, залиште рецензію, якщо у вас немає можливості придбати, просто додайте до бажаного, це також мене підтримує. Ні, тут бачу ще, що є ще вузол постачання поруч. Ось тут. Ну все, ось все, що на півночі, це оточення. Ну, вони через Фінляндію можуть ходити і так далі, але вони через Фінляндію не можуть вести постачання. Це дуже важливий нюанс. Вони можуть ходити, але не вести постачання. Так я зараз вийду на кордон з Савком. Так, в будь-якому випадку я вже контролюю Вітебськ. Так, мені просто цікаво. Мені хоча б вистачає дивізії, щоб повністю перекрити цей. Так. Щоб хоча б по одній дивізії поставити, мені не вистачає дивізії. О, дякую. Гірські дивізії. Ви будете окремо стояти, я не знаю. Це прям ветерани. Це прекрасно. Що ви ще? Ще три військові частини. А я не знаю, куди вас відправити. Відпочиньте поки що, напевно. Та ну все, не атакуємо сюди. І сюди не атакуємо. Відпочинемо поки що. Головне, що ми Вітебськ контролюємо. Так, всі встаньте, будь ласка, швидко. Так, залізниця. Залізниця йде, але це дуже <laughs> небезпечна залізниця. І тут вздовж кордону пускаємо в Могильов. Так, було б круто з північ, спочатку північ. Розібратись на північ спочатку. Для цього 24 дивізії. О, це будуть фельдмаршал. Будуть тепер фельдмаршалом ставити наступ. Ваша мета встати ось тут і пройтись на північ. Так, знову ж, будь ласка, швидко, максимально швидко. Так, вони хочуть Могильов повернути. Знову ж, вони тут більш-менш хоча б якось атакують, тільки тому, що в мене ще не працює залізниця. Як тільки запрацює залізниця, їм кінець. Так, наші арту подосліджую. Просто, так сказати, щоб було. На що тебе дослідити. Що я дослідив? Коротше, щось поставив на дослідження. Ой, прорив протипіхотний. А, я це вже взяв. Ну, на повітряна атака, тому що в мене в перевагу в повітрі дуже мало дає. Я б навіть сказав, ніде нема переваги в повітрі. Так, можна вирівняти фронт ось тут. Але знову ж не оточенням, на жаль. Просто вигідними наступами вирівнює фронт. Що також не жахливо, але це трохи не так круто, як могло би бути. Так, вперед, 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 треба зайти в великі луки. Ой, зачекайте. Швидко прорив. Якого біса ви тут йдете, просто на прорив вирішили ви? Дякую, що ви створили оточення самі, але це якось трохи некомфортно.
Так, а тепер ось що робимо. Так, великі, великі луки взяли. Вам видаляє наказ. Ставимо вас звідси, сюди, вперед, максимально агресивно. Все закрити, самі зможете закрити це оточення, все вперед. Сподіваюсь, так. Так вони зараз почнуть потроху атакувати і самі додумаються, як зачинити. А я поки що сконструюсь на проход в Барановичі. А, дякую. Давайте просто, щоб ви бачили, що у вас є ще ось тут наказ, і вони одразу сюди мають перейти, по ідеї. Як тільки закінчать бити їх тут, одразу сюди прийдуть. По ідеї. Знаєте, всі, хто навколо тут, вперед. Просто атакуйте якось. Зараз вам підійде підтримка. Ми закроємо це оточення. Ну, вся північ — це оточення. Вся північ — це одне велике оточення. Що ти сюди атакуєш? Не атакуй. Де? 24 дивізії, прекрасно сюди. Тримайте генерала. Ну і приєднуйтесь сюди. Все це наступальна армія. Три армії. Дві армії по 24 і ще 4. Так ні, не майстер так, піхотний експерт. Бо ти наступальна армія. Що це таке? Це типу фінська територія тут опинилась? Якого біса? Як? Окей. Так, давайте. Я там гармати для човників також вивчати поставив. Так, ну тут ми закінчили. Тільки ця провінція чомусь лишилась фінська. Це є. Тут ми Німеччину закрили. Далі. Наступний прорив. Дуже важливий. Сюди. Летіть. До речі, якщо в мене дивізії готові, то треба ставити ще. Ну, 24. Один раз. Типу, 300 тисяч людських ресурсів лишилось, але не хвилюємось. У мене 20... Чому зменшилось підкорення Литви? Зараз скоро збільшиться підкорення Литви. Можна якось це ще пришвидшити? Ніяк. Що ж, поїхали, чекаємо відновлення організації і полетимо вперед на південь. Є. Ось так йдемо. Двома провінціями на південь, в Одесу. З конкретною метою. Так, перше ми візьмемо Вінницю в якості вузла постачання, це вже непогано. Але з постачанням тут складно. Ще б можна було б теоретично Чернівці взяти при бажанні. Але то таке. Я не спільний фронт поставив, на жаль. Ага. Дякую за те, що ви... Ай. Типу розумні. Ви офігели? Я зрозумів. Я зрозумів, тут вони не такі дурні. Ставлю фронт звідси сюди. Так, давайте, по-перше, Вінниця нехай запрацює. Хоча я можу продовжити теоретично наступ. Наприклад, вами. Без одного сюди. Без одного сюди. Без одного сюди. Без одного сюди. Вперед. Так, я вже бачу, що вони так зроблять. Так, ви 12 дивізій сюди. Без одного далі. Коротше, ведемо наступ. Вперед. А, так, до речі, ви вантажівками отримаєте постачання, якщо ви забули. Не те, щоб я вам про це казав, але так, якщо забули. Так, навряд чи я прям в Одесу зможу зайти нормально. Чому вони так хорошо тримаються? Вони прям дуже хорошо тримаються. А, все. Ми їх підрізали. Залишилось тільки саму Одесу взяти. Так, ти сюди, сюди. Ти в саму Одесу, все.
Перемога? Перемога. А чому ви припинили йти в саму Одесу, я не розумію. Вперед? Ну так, це все. Це перемога. Ми їх вже відрізали. Я хочу нагадати, що ось це оточення. Ось це от, це оточення. Так, ПТО вивчай, не знаю. І, на жаль, на цьому вже час закінчувати це відео. Ми прям непогано Німеччину побили. Мій внесок в війну 14% став. І це ми ще не перейшли до того, щоб бити саму Німеччину. Це я просто ось тут звільняю і хочу стати по Савок. І в ідеалі ще б відбити Савок назад. Я не знаю, що в тебе. Коротше, дякую вам всім за перегляд. Особливо дякую своїм спонсорам, яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить це відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само стати спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі в будь-якому випадку не забувайте. Так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!